Diana and Roma. Family. Вау, круто!
Давай зробимо найкращий день народження для Адама.
Єй!
Почнемо!
Хм. Ла-ла-ла-ла. Ту-ту-ту-ту.
Відчинимо двері.
Ла-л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 а. Вперед! Вау! Привіт, друзі!
Привіт!
У моїх коробках ви можете знайти прикраси. Це.
Хм. Гаразд! Вау! Святкові хлопушки! Але вони небезпечні для дітей.
Ні.
Давай перевіримо цей. А? Диско-кульки? Я люблю дискотеки.
Ні-ні-ні.
Дискотека – це дуже круто, але Адам для неї замалий.
Ні-ні-ні.
Так круто!
Привіт!
Кульки! Це ідеально для Адама! Так, так! <laughs>
Давай!
Чарівний пульт! Так! Дякую за кульки!
Будь ласка. Бувай! Наступні.
Перевіримо, що всередині.
Добре, Рома. Ходімо!
Бувай!
Привіт!
Привіт!
Ласкаво просимо, хлопці.
Дивись!
<gasps> Вау! Цукрова вата!
Супер!
Хто це?
Скай!
Скай!
Це
Так.
Рабл!
Рабл!
Скай в машині!
Скай в машині. <gasps> Олівер, хто це?
Чейз!
Чейз.
Так, це я.
Який подарунок є для Адама? Хм.
Хм, ідея! Це!
<gasps> Сюрприз! Вау! Святковий торт! Саме те, що нам потрібно. Ммм, давай, Олівер!
Гарної вечірки!
Дякую.
Бувай!
Зелений.
Олівер, що там всередині?
А? Привіт!
Ходімо, Олівер.
Вау!
Привіт!
<laughs> Ти такий кумедний. Поглянь, подарунки для Адама.
Так багато подарунків. Давай відкриємо. Це машинка.
Адам, така гарна іграшка.
Може, спробуємо наступну?
Ага. Гаджети.
Відчиняй! Автобус! Відкриємо велику коробку.
Вау! Каструлі та сковорідки.
Стільки класних подарунків. Давай візьмемо всі.
Добре, друзі.
<laughs>
Я-я-я-я!
Дякую, Діно. Бувай!
До зустрічі! Добре! О! Вау!
Ласкаво просимо, Олівер.
Ходімо на батути. Я оберу цей. А мені подобається цей батут. Супер! Дай п'ять!
Йохо!
Візьмемо усе! А? Ходімо на вечірку!
Ходіть сюди.
Ходімо!
Єй!
Юху!
Є!
О!
Юху!
Привіт! З днем народження!
Я! Юху!
Ласкаво просимо всіх!
Вау!
Юху!
Давай! Ходімо! Вау!
Ех. Ах. Чудова робота!
Поїхали! Давай, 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 давай!
Привіт! Привіт!
Є!
Давай малювати! Жовтий.
Ага.
Ха-ха-ха-ха!
Круто!
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вау!
Є!
З днем народження! З днем народження, Олівер! Круто!
Сюрприз!
Вау! Хм.
Дивись.
О, дякую.
Нумо, вперед. О, так.
Вау!
Моя черга. <laughs>
Є!
Що це?
Цікаво! Я щось бачу всередині.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Хм.
А?
Привіт! Це я.
Що? <laughs> Що це? <laughs> Що? Мармелад! <laughs> Що це таке?
Вау!
Хі-хі-хі-хі-хі.
Не-не-не-не-не. Добре.
<laughs>
Ням-ням-ням-ням.
Вау, цукрова вата!
Вау!
А?
Мм.
Лід.
Фух. Вау! О-оу! Вау!
Супер! Час готувати!
Абракадабра!
Готово! М, Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Вау, Рома! Ммм, клас! А зараз настав час для Джелі Белі.
Поїхали! А? Гаразд? Зубна паста! Уху! <laughs> Цукерковий торт!
І це... Так!
Іу!
Ау! Ау!
О, ні!
З днем народження, любий Олівер! З днем народження тебе! Вау!
День народження!